Так, діагностика, призначення ноутбуків, призначення, види маркування, класифікація, аспект використання, методи та пристрої тестування плат. Від працездатності плат залежить, чи буде комп'ютер працювати. Про її нестабільність можуть свідчити про нестабільність можуть просто про нестабільність. Можуть свідчити часті збої в роботі П К, сині чорні екрани смерті, раптові перезавантаження, проблеми зі входом і або роботою в BIOS, проблеми з вимкненням вимкненням комп'ютера. За будь-який підозру нестабільності роботи плати потрібно. Материнській плати потрібно обов'язково робити тестування системної плати. Два рази не будемо. Отак. Існує два види методів тестування плат. Це всіх стосується. Апаратний і програмний. За допомогою програмного тесту та спеціалізованих програм зробити коректну перевірку материнки на працездатність дуже складно. Можливо зробити тільки примітивний тест системи на стабільність, але в цьому разі перевірятиметься скоріше не сама плата, а робота компонентів, які встановлені на ній і працюють у, у зв'язці. Як вони працюють у зв'язці? Як, як працюють у зв'язці центральний процесор, відеокарта, оперативна пам'ять тощо. Є таке. Для виконання більш коректного тесту необхідно розбирати комп'ютер і проводити як візуальний огляд, так і маніпуляції з самою платою. Існує декілька методів тестування системної плати. Візуальний огляд. Перевірка працездатності. Так, там з великої букви, там з малої, значить одинаково должно бути. Огляд. Перевірка, крапка, кома, крапка. Е, спосіб два. Перевірка працездатності через оперативну пам'ять і тестування через графічний адаптер. І тепер коротко по першому способу. Найпростіший спосіб е, для його використання. Просто потрібно зняти з системника кришку та оглянути материнську плату на наявність пошкоджень. Щоб краще можна було бачити різні дефекти, слід очистити плату від пилу і різного сміття. Роботу необхідно проводити при відключеному комп'ютері, комп'ютері від електроживлення. Чистку проводити слід за допомогою нежорсткого пензлика і спеціальних серветок для комп'ютерних комплектуючих. Можна також скористатися пилотягом, але тільки в мінімальній потужності, на мінімальній потужності. Далі, інструменти. Це було два, один, один, два, один, один точка два, один. Отак ми номеруємо.
Відповідно, отут у нас один, два, два. Да. Інструменти та апарат для тестування і діагностики ноутбука. Повна потужність ноутбука доступна лише тоді, коли всі компоненти здорові. З правильними інструментами ви можете самостійно перевірити, наскільки здоровий ваш оперативний запам'ятовувальний пристрій, відеокарта чи жорсткий диск. Після повного певного віку людині потрібно регулярно перевіряти свою фізичну форму, щоб визначити і вчасно втрутитися, якщо який-небудь показник виходить за межі норми. У випадку ноутбука це завдання виконують інструменти та операційна система. Якщо ви використовуєте ці засоби контролю, ви можете вчасно виявити дефекти і втручатися, перш ніж ноутбук стане нестабільним. Інструменти контролю таких також корисні, коли ви плануєте замінити який-небудь компонент, наприклад, оперативну пам'ять чи відеокарту. У цьому випадку перевірка запасів допоможе вам впевнитися, що заміна обладнання варта уваги. Перед тим, як почати, зверніть увагу на нейтральне вихідне положення для вимірювання. Закрийте всі програми та переконайтеся, що під час тестування Windows не оновлюється, оскільки це може вплинути на продуктивність і призвести до викривлених результатів. Також не спиратися тільки на одне вимірювання, а дайте кожному інструменту працювати кілька разів в однакових умовах. Загалом важливо, ноутбук не повинен працювати тільки, тільки один скільки стрес-тест. Причина в тому, що при тривалій роботі компоненти, такі як оперативна пам'ять, вже кілька разів були заповнені даними Windows та іншими програмами. Це впливає на швидкість і не відображає реального зображення справжньої продуктивності. Для огляду стану вашого ноутбука найкраще, ми вибрали найкраще. Варто, варто, варто вибрати найкращі інструменти. Тестування К П У. Центральний процесор. При випадках виходу зі строю або при розгоні. Зазвичай ви перевіряєте центральний процесор вашого ноутбука лише у специфічних випадках, коли ви побоїтеся, що система непередбачено виходить зі строю. Або ви хочете вручну розганяти процес, щоб отримати більше продуктивності, наприклад, для певної гри чи вимоги програми. Для найстабільності К П У найкраще використовувати інструмент, який надовго навантажує процесор за певний період. Для тестування вашого процесора вам слід використовувати безплатний інструмент К П У Z. Після встановлення він показує деталі щодо центрального процесора, материнської плати, оперативної пам'яті, відеокарти, а також пропонує стрес-тест під вкладкою Bench. Тут ви найкраще вибираєте максимально можливу кількість threads в розділі К П У Multithread. Таким чином, всі ядра вашого процесу включаються в тест. Спостерігайте за роботою вашого комп'ютера під час тесту, який триває до того часу, поки ви його не зупините, натискаючи на кнопку Стоп. Якщо вентилятори почнуть обертатися високо, ну, з високою швидкістю, бачите, вже через кілька секунд після запуску, це погано для охолодження К П У. Якщо ноутбук виходить зі строю, ви або переборщили з розгону, або у К П У є дефект. Цей інструмент також підходить для порівняння із іншим К П У. У цьому випадку виберіть Bench К П У і опорний процесор. Зверніть увагу, що вибір Порівняння з процесорів завжди дуже актуальні і мобільні варіанти не враховуються. Дещо старі К П У завжди будуть показувати досить погані результати в порівнянні з новими. В порівнянні з новими. Як альтернативне К П У Z можна використовувати інші інструменти. AIDA шістдесят чотири Extreme Edition тримає під контролем продуктивність К П У разом із температурою, а Prime дев'яносто п'ять підтримує К П У, обчислюючи прості числа. Якщо ви вибираєте практичне значення завдання для тестування навантаження К П У, ви можете використовувати інструменти Cinebench. Він е, базується на програмному забезпеченні Cinema чотири D від Maxon, Maxon і створює фотореалістичну тестову схему з тінями, світлом та відображенням, щоб навантажити всі ядра процесора на його межу продуктивності. Результатом буде бал, який включається в список з порівняльними процесорами. Так, ви побачите, як ваш процесор виходить за межі швидкісних характеристик. Перевірка оперативної пам'яті після заміни RAM. Купуєте вживані плашки оперативної пам'яті на eBay чи отримали їх від знайомого. Обов'язково перевірте їх після встановлення в П К. Якщо у вас більше одного модулю, перевірте кожен з них окремо, щоб точно визначити джерело помилок. Для перевірки О З П, запам'ятовуючого пристрою, рекомендую використовувати безкоштовний інструмент MemTest вісімдесят шість плюс, який аналізує невикористаний оперативний запам'ятовуваний пристрій, щоб забезпечити максимальний обсяг простору, закрити всі програми через диспетчер завдань Windows. Таким чином залишиться лише та пам'ять, яку займе Windows. Щоб її також перевірити, дайте тесту працювати протягом ночі, оскільки оперативна система переносить завантаження на О З П. Стабільний ноутбук вимагає абсолютно безпомилкових пам'яткових блоків. Якщо MemTest вісімдесят шість плюс виявляє хоча б одну помилку, краще не використовувати цей модуль. Здоров'я жорсткого диска – ключовий момент. У вашій операційній системі дані та програми розміщуються на вашому жорсткому диску, дисках. Роль центрального сховища даних робить його однією з важливих, найважливіших компонентів П К, яку ви повинні тримати під контролем, щоб вчасно реагувати на будь-які відхилення. Класика серед бенчмаркерів швидкості – це безплатний Crystal Disk Mark. Краще використовувати портативну версію, оскільки у випадках інсталяції варіантів може бути встановлено програму OpenCandy, яку іноді визначають як рекламне програмне забезпечення, яку вам доведеться видаляти вручну. Crystal Disk Mark виконує операції читання та запису та надає результати у зручному форматі в мегабіт за секунду. У головному меню ви можете вибрати диск у правому верхньому куті. Він повинен мати букву диска, щоб інструмент його розпізнав. За цим ви визначаєте розмір тесту за кількість циклів. Результати тесту можна зберегти як T X T файл та використовувати їх для довгострокового вивчення вашого диска. Для диференціації в найважчому рядку на головному меню ви можете ввести деталі тесту, які як поточна дата, окрім, такі як поточна дата, окрім внутрішніх жорстких дисків, таких як феромагнітні варіанти та твердотілі накопичувачі S S D, програму можна використовувати та для тестування U S B накопичувачів. Програму можна для можна використовувати для просто да, накопичувачів. За допомогою безплатних інструментів H D Time є посилання. Ви можете не тільки робити смарт дані з вашого жорсткого диска, а й піддавати його деяким тестам, які дозволяють оцінити стан здоров'я. Щоб з'ясувати, чи є на вашому диску пошкоджені сектори, виберіть Error Scan на вкладці Error Scan. Якщо встановити позначку у відповідному полі перед Quick Scan і натискати Start, диск пройде швидку перевірку. Вона завершиться за короткий час і дозволить вам отримати перше враження про стан секторів. Здорові сектори показуються у програмі зеленим кольором, а не прочитані області червоним. Якщо швидка перевірка вам здається недостатньою, точно розпочніть зазвичай перегляд, однак це може зайняти кілька годин в залежності від місткості жорсткого диска. Окрім аналізу секторів, цей інструмент також дозволяє вам визначити швидкість диска. Для цього запустіть тест від Benchmark. Він надасть вам інформацію про мінімальні, максимальні та середні швидкості передачі даних і визначить час доступу, результат H D Time додатково ілюструвати з графікою та що розкриває значення. Ну і ось показана схемочка розбирання ноутбука. Дякую за увагу.